Добрий день. Мене звати Наталя Колпакова. Мій е, проект – це є відеоінсталяція, е, яка має назву «Онлайн». Тому спочатку ідея е, відеоінсталяції, ой, перепрошую, це є інтернет-комунікація як е, нова форма е, взаємодії людей у сучасному світі, яка співставляється з грою е, як е, однією з базових е, феноменів людського життя. І е, онлайн, форму онлайн можна розглядати як е, опосередковану комунікацію, е, де посередником е, виступає комп'ютер, і е, ця, е, ну, який надає цій грі е, ще більш ігрового характеру. Е, на відміну від форми офлайн, яка передбачає комунікацію або спілкування віч-навіч. І нові технології, і, відповідно, оця нова форма комунікації, вона дає дуже багато, тобто вона дає нові можливості. З одного боку, це те, що ми в один момент можемо, перебуваючи в онлайн, ми можемо, навіть нічого не роблячи, ми вже перебуваємо в, ну, якби в тій грі. Ми можемо комуніка- комунікувати з безліч, з безліччю людей з різних куточків світу і передавати їм якусь інформацію.
Е, але з іншого боку, воно показує те, що е, ну, ніби ті відносини, які є в людей, вони починаються, е, де, е, вони стають е, деперсоналізованими. Відповідно, втрачається десь е, ну, ті е, певні емоції, які ми отримуємо при е, спілкуванні в офлайні. Е, Відповідно, ми багато своїх е, емоцій делегуємо е, комп'ютеру, який там у формі різних текстів, повідомлень передає е, наші емоції. Відповідно, сама відеоінсталяція, вона е, цього передбачає е, дане відео, яке було перед тим, які проєктуються на три стіни, центральну і дві бокові, і е, створення оцієї гри е, у вигляді баскетбольного поля, яке розкреслюється на підлозі, і людина вже, входячи, ну, ніби в цю інсталяцію, вона бачить цю гру, реальну гру цього баскет-, баскетбольного поля і м'яча, і цю гру, яку відбувається на екрані. І тут спеціально тут є взято е, ніби образ цього баскетбольного е, стенду, е, яким, е, який візуально співставляється з монітором.
Тобто м'яч кидаєш в монітор?
Е, ні, тобто, коли було попереднє відео, тобто там насправді був баскетбольний щит, але візуально він співставляється з, тобто виходить візуа-, візуально, що це є монітор. Але насправді це є реально е, баскетбольний щит, і знов-таки оця комунікація, що нам завжди, нам здається, коли ми комунікуємо, чи коли ми є в тій реж-, в режимі онлайну, що ніби це вар-, що ніби це реально. Насправді ми, коли захоплюємося, нам здається, що це реальність, але насправді це інший світ. Так само і тут е, здається, що це е, ми граємо е, з баскетбольним щитом, але насправді там нам здається, що це комп'ютер.
А человек будет что-то делать?
Е, людина, е, вона м-, нічого не буде робити. Тобто вона має можливість, е, вона бачить, що можна грати в гру, але тепер вона вже пе-, поставлена перед тим, що їй вже тепер не потрібно навіть нічого робити. Вона входить буквально, вона прийшла і вже гра відбувається. Їй до-, е, вона як входить в режим онлайн, вона може нічого не робити, але вона, вона вже є, і цього достатньо. Тобто вже гра відбувається, навіть настільки ми, е, йдеться про те, що ми делегуємо дуже багато цьому, е, комп'ютеру, і навіть те, як людина, е, з розвитком технологій встигає, е, бачити, е, в різних пристроях іншого до, до комунікації, що ми дуже багато комунікуємо з різними технологіями, і ми сприймаємо ті технології як іншого, з яким ми можемо комунікувати, тобто спілкуватися.
Знаете, вот этот вот, э, мяч, он как бы вызывает ассоциацию ружья, которое на сцене, которое обязательно должно выстрелить. Что-то должно произойти, когда человек входит, и он видит этот предмет, и он понимает, что он к нему может прикоснуться, он как бы все равно он в игровом пространстве, и он уже автоматически хочет произвести какую-то манипуляцию, произойти какой-то интерактив.
Е, він може вдарити в то, тобто він може грати, але він побачить, що це, це нереально і це реально. Тобто від того, чи він задіє, чи не задіє, все одно відбудеться, він прийде і не зіграє, він побачить, що дія все одно відбувається. Ти як заходиш в, в цю певний режим онлайну, ти можеш нічого не робити, ти вже є в цій мережі. Ти зробиш це, ну, ніби це теж добре, не зробиш, це теж добре, тому що ти вже можеш бути і можеш і не бути. Тобто ми вже настільки делегували ці наші, е, е, наші певну там міру комунікації, що від того, чи відбудеться, чи не відбудеться.
А в чому проблема? Ну, тобто, ну, делегували, ну окей. Е, за останніми даними, люди, які більше спілкуються в Фейсбуку, більше ходять на зустрічі в офлайн. Тобто е, комунікація є комунікація, технологія комунікації це технологія комунікації. Тут якби є питання в тому, що якщо людина зайде в ту ситуацію, чи це, ну, якби я не розумію якби інтерактивності, чи це може, наприклад, може з моніторів, їх би ліпше мати з однієї сторони, принаймні, може підв'язувати якийсь об'єм даних, який звідкись кудись переходить, тоді воно буде відображати щось більше. А якщо воно має просто фіксувати щось, е-
Да, здесь, здесь фактически нет проблемы. Тут есть визуальный образ, который читается с первых, он действительно классный, ну, ну необычный, да, так скажем. То есть ты, ты вначале думаешь, что это монитор, потом, когда ты видишь мяч, ты уже начинаешь. Но, а дальше, ну, как бы, он никак не развивается, и мне кажется, вот это, опять же, если инсталляция, она только уводит в сторону. То есть, а фактически, что ты хочешь сказать, что мы все играем? Ну, что, ну, как бы, ну, в чем, в чем проблема?
Ні, що це нова, що, що це нова форма спілкування, і кожен, хто заходить, він для себе вирішує, тобто він сам думає, наскільки він грає, що йому це дає, що дає для нього ця можливість.
Но ты человека в это не погружаешь, мне кажется, ты просто показываешь пинг-понг. Ну, такой, знаешь, как бы интернет-пинг-понг. То есть кто-то с кем-то перебрасывается. На самом деле все перебрасываются со всеми одновременно. Если уже вот со
Уж точно, да, как вот то, что в интернете происходит, не происходит. Там мячик не выпадает из одной ячейки, не попадает в другую, да, то есть он, он везде в данный момент и как-то там хаотически движется, и что-то там накапливается.
И вне интернета точно так же вообще. То есть в реальной жизни тоже постоянный такой, такой вот коммуникативный процесс, который, да, мы знаем, что люди.
И тоже он не стопроцентный, давайте согласимся, что ну, как бы то, что мы называем реальность, то, что все видим, это на самом деле только, наверное, часть, потому что то, что я переживаю, это тоже реальность, которую как бы мне никак, ни, ни с помощью никаких технологий, даже с помощью моего тела стопроцентно не передать.
Я про-
Тут, по-моему, этот вопрос поднимался, как мне это передать, то, что, то, что я переживаю. То есть вот это, что реально, что нереально, вот если бы вы расширили, что вы включаете в понятие реальности, то есть и то, что переживается человеком, и то, что сны, это же не реальность, но они влияют на нас, тоже они для нас как бы часть переживания реального. То есть для меня вот это, что это реально, а это нереально, я не совсем согласна, наверное. То есть
Может, ее попытаться анимировать э, вот вхождением человека и пребыванием в этом пространстве или количеством людей, приходящих, эти мячи увеличиваются, то есть это превращается в хор, и, значит, пустота означает пустоту, то есть, ну, какое-то развитие и какие-то взаимосвязи все-таки пространства приходящего человека и вот этой метафоры.
может быть, просто это мож-, мог бы реагировать на эмоции, распознавать эмоции и пере-, передавать человеку тут же его же эмоции, чтобы он хотя бы мог это отслеживать, если вы эмоциональный слой поднимаете, если вам это интересно.
Ну да, больше.
Понимаете? То есть эмоции, они реальны, да? И играя с таким понятием реальности, если вы можете с помощью технологий эти эмоции улавливать и более совершенным способом их передавать, то это уже как минимум продвижение в том, куда вы двигаетесь. Если я правильно поняла.
Я наоборот, мне кажется, она говорит о пустоте, а не об отсутствии эмоций.
А, об отсутствии эмоций, тогда да, тогда да.
Не знаю, мне кажется,
Но это вопрос как? Это об отсутствии эмоций?
Ні, це що про це, що це нова форма комунікації, що ми тільки, ну, тобто це не то, що про емоції, що це нове і як воно на нас діє, як, як кожен встановлює свою гру і що він від цього несе, тобто як для кожного воно є зокрема.
Ну, на мой взгляд, артикули- артикулирование недостаточно, ну, как ты говорили, недостаточно правильно и четко. Э, потому что, ну да, мы как бы, да, мы коммуницируем, и что? Ну,
Ми просто кожен день сидимо перед екраном. І, ну, єдине, чим відрізняється ваша інсталяція, тому що тут багато екранів. А, тобто це, це виносить нас за межі повсякденної ситуації. Це так.
Ну, і воно дає змогу подивитися там з іншого з боку, і з боку тих, що ми е, сприймаємо, е, і там, як ми комунікуємо, ми сприймаємо тільки один екран, і ми по-іншому дивимося.
Ага, я зрозуміла.
А коли ми бачимо, що це певна сітка тих екранів, і можна з одного боку дивитися, можна дивитися з боку так, тої сітки на нас, чи, чи це ми граємо, чи це вони грають. Тобто воно створює інше поле. Тобто, коли ми просто комунікуємо в цьому одному екрані, це одне, а коли ми бачимо, що це там сітка, що це просто якась ціла мережа, там, вона просто дає нові, нове, нове бачення того, де я, де, тобто, що воно мені дає, як воно змінює мою комунікацію і так далі, і тому подібне.
Я не знаю, чи ви приведете до такого ланцюжка людину, яка прийде, стане на баскетбольний майданчик, побачить м'ячик. М'ячик взагалі типу, може бути окремим цікавим елементом, але це дуже, дуже формально зразу зрозуміла якась інсталяція, дуже зрозуміле середовище. Е, є пустота, але, по-перше, технологія не нова, і вона змінила вже докорінно все. Може, вона нова для аборигенів, які не стикалися там з письмовою культурою або що там, з екранною культурою. Екранів мільйон, ми з ними стикаємося постійно, і не тільки в девайсах. Тут до кінця зрозуміло насправді чіткий цей посил, тому що те, що ви кажете, це вже те, що вже кілька десятків років. І, і то це більш цікавіше хіба в описах, роздумах, текстових, або через відеоінтерв'ю, або що. Тут, тут єдиний варіант – це пустота. Але для цієї пустоти точно не потрібні екрани, ну, вірніше, забагато всього, не потрібно розграфлення, не потрібні м'ячі, або просто м'ячі, які не можна взяти і якими не можна пограти, або м'ячі, які взаємодіють з тим, що на екрані. А, також є питання очікування, ну, людина зайде, постоїть і піде. Тобто воно не считає цілий ряд смислів, які якби є, але він ні до чого не зведе. А, наратив як такий, він застиглий. Хіба попробувати це абсолютизувати, цю пустоту і застиглість наративу, те, що гра може не відбуватися як така. І відносно реальності, реальність дуже складна категорія, мільйон цих реальностей. І з ними дуже складно, вона в кожного різна, в кожного своїх ключів реальності. До чого це має вивести?
Не знаю, концептуально.
Побачимо.
<laughs> Ну, звичайно ж можна побачити, але концептуально, а, візуально приємна форма. Але одного екрану, не трьох екранів і, і людини не скажімо. Але що з нею зробити? Це може бути цікавим форматом гри якоїсь онлайнової. Це може бути цікаво, яка може з чимось щось вводити. Але так, ну, побачимо.
Дякуємо, Наталья. Я предлагаю прерваться, да, отдохнуть, да?
М?